Від 19 вересня Міністерство охорони здоров'я України запровадило зміни щодо вакцинації проти COVID-19. Відтепер другу бустерну дозу, яка є четвертим щепленням, можуть робити всі охочі, хто досяг повноліття.
Якщо до цього було тільки група ризику 65+, то починаючи вже з сьогоднішнього числа, це всі бажаючі мають право прийти отримати бустерну дозу.
Особливо важливою друга бустерна доза є для тих, хто має хронічні захворювання.
Друга бустерна доза, яка бажана для всіх громадян, які мають групу ризику по важкому протіканню захворювання, це і цукровий діабет, це і хронічні захворювання легких, бронхіальна астма, хронічна пневмонія, це хронічні захворювання серцево-судинної системи, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Цим громадянам бажано зробити обов'язково і другу бустерну дозу.
Зазнали змін і терміни між щепленнями від ковіду. Раніше між базовим курсом вакцинації і першим бустером мало минути півроку. Наразі достатньо зачекати 5 місяців. Друга бустерна доза дозволяється за 4 місяці від першого бустеру. Окрім того, затверджено нові схеми вакцинації.
Якщо людина щеплювалась до цього, отримала два щеплення Модерна, Pfizer або Johnson Johnson, то бустерну дозу вона може робити і Коронавак, то що раніше не було. Тобто, ну і наоборот, якщо вона робила Коронавак, вона може бустерну дозу робити Коронавак, Модерна або Pfizer. Це вже на вибір пацієнта.
Серед нововведень також дозвіл вакцинації дітей віком від 5 до 11 років. Щеплення робитимуть лише з письмової згоди батьків або опікунів дитини і виключно вакциною Pfizer.
Ми чекаємо вакцину для дітей, тому що там доза менша, ніж для дорослого. Повинні отримати, і тоді буде об'явлено, хто побажає з діток, особливо дітки, які мають хронічні захворювання, дітки, які перебувають в групи ризику, це з інвалідності дітки, дітки з пневмоніями частими, з бронхітами, якщо часто бронхіти, то таким діткам, звісно, бажано зробити вакцину.
На сьогодні у Горішніх Плавнях доступна вакцина «Коронавак». Наявні 2272 дози. Наприкінці тижня заклади охорони здоров'я нашого міста очікують надходження Pfizer, і кожен охочий зможе щепитися й цією вакциною. Подбайте про вчасну вакцинацію, захистіть себе і рідних від ковіду.